Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас сьоме травня. Друзі, було багато запитів на рахунок недільного авторинку у Львові. Будемо сьогодні показувати, які, які автомобілі є. Деякі, звичайно, повторюються, але ну, ми будемо показувати тільки ті автомобілі, яких ми не знімали вчора. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі точково по Україні в інтернеті і перевіряти їх. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Nissan Qashqai десятого року, дев'ять двісті ціна, один і шість бензин, сто сімнадцять кінських сил, механічна коробка передач, двісті чотири пробіг. Так, питали колись на бензині, з бензиновим двигуном, верніше. Загалом бензинових машин на авторинках значно менше. Тут кондиціонер. Так, показуємо по черзі. Спочатку буде у нас Hyundai Tucson. сімнадцятого року дев'ятнадцять тисяч ціна, двохлітровий бензиновий двигун, сто шістдесят п'ять кінських сил, автоматична коробка передач. Так, номер телефону має бути видно. сто вісім тисяч пробіг. Так вона виглядає. Так, кондиціонер. Так, і Mitsubishi Outlander Sport або ей ес ікс. вісімнадцятий рік, шістнадцять тисяч ціна, двохлітровий бензиновий двигун, сто п'ятдесят кінських сил, автоматична коробка передач, сто двадцять один пробіг, номер є. Так, тут клімат-контроль, дисплей.
Nissan Juke тринадцятого року, десять сімсот ціна, один і шість дизельний двигун, сто десять кінських сил, механічна коробка передач, не фарбована, повністю обслужена, сто вісімдесят пробіг. Так, думаю, стан вам видно добре. Клімат, дисплей, фаркоп, є парктроніки. Так, два популярних кросовера показуємо по черзі. Спочатку у нас Kia Sportage сімнадцятого року, шістнадцять вісімсот ціна, один і сім дизельний двигун, сто шістнадцять кінських сил, механічна коробка передач, сто десять тисяч пробіг. Номер телефону є. Так, рідко їх бачимо зараз в такому кольорі. Прошу. А, офіційний автомобіль від власника. Так, один власник є по автомобілю, він і продає. Так, любите ви автомобілі, які були в одних руках. Чекайте хвилинку. О. Так, клімат-контроль. Так, і Hyundai. Hyundai Tucson. Так він виглядає. Е, так, це у нас кінець, кінець двадцятого року, десятий місяць, двадцять чотири дев'ятсот ціна. Двохлітровий бензиновий двигун, сто п'ятдесят шість кінських сил, автоматична коробка передач, пробіг вісімдесят дев'ять тисяч, номер телефону є. Так, офіційний автомобіль, гарантія, так, один власник, Євро п'ять, обслуговувався на офіційному сервісі. Це буде у нас офіційний автомобіль з чесною історією. Показую, як виглядає. Ну, охайне доглянуте авто. Думаю, ви це бачите добре. Клімат-контроль присутній. Підігріви сидінь також. Mazda C X п'ять. тринадцятого року, тринадцять вісімсот ціна. Двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, двісті чотири пробіг. Номер телефону є. Світлий салон.
Так вона виглядає. Audi к'ю п'ять п'ятнадцятого року, вісімнадцять двісті ціна, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, сто п'ятнадцять тисяч миль. Якраз власник вказав. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, повна комплектація преміум плюс, підігріви сидінь, клімат, контроль, панорамний дах, парктроніки. Honda сі ар ві чотирнадцятого року, сімнадцять п'ятсот ціна, два і чотири газ, бензин, сто вісімдесят п'ять кінських сил, автоматична коробка передач, свіжа без пробігу по Україні, сто тисяч пробіг, номер телефону є. Так виглядає кондиціонер. Peugeot три тисячі восьмий, десятого року, вісім сто п'ятдесят ціна, один і шість дизельний двигун, сто п'ятнадцять кінських сил, механічна коробка передач, двісті одинадцять тисяч пробіг. Клімат-контроль. Audi к'ю сім, часто запитуєте. Так, тут у нас чотирнадцятий рік, двадцять дев'ятсот ціна, трьохлітровий бензиновий двигун, триста тридцять три кінські сили, автоматична коробка передач. Так, авто семимісне, двісті сім тисяч пробіг. Номер телефону власника добре видно. Так, показую поверхневий огляд. Власники відпочивають в автомобілі, тому всі деталі вже за телефоном. Там шкіряний темний салон. Honda сі ар ві сьомого року, десять вісімсот ціна, два і два дизельний двигун, сто три кіловати, механічна коробка передач, повний привід, двісті двадцять вісім тисяч пробіг. Є підігріви сидінь, клімат-контроль.
Jeep Renegade. Вже частіше, частіше почали траплятись на ринках. Тут шістнадцятий рік, п'ятнадцять двісті ціна, два і чотири бензин, автоматична коробка передач. тридцять п'ять тисяч, напевно, миль пробіг. Так, так виглядає. Так, комплектація Latitude. Latitude. Ford Kuga чотирнадцятого року, тринадцять вісімсот ціна, двохлітровий дизельний двигун сто сорок кінських сил, автоматична коробка передач. Так, це перший власник, це, так розумію, з чотирнадцятого року один власник, двісті шістдесят тисяч пробіг. Номер є. Chevrolet Captiva сьомого року, вісім дев'ятсот ціна, повний привід, два і чотири газ бензин, механічна коробка передач, сто дев'яносто, сто дев'яносто сім тисяч пробіг. Так, є кондиціонер, парктроніки. Так, друзі, інколи питаєте, але дуже рідко трапляються на ринках бі ем ве ікс один. Дуже рідко. Тут одинадцятий рік, п'ятнадцять триста ціна, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, сорок три тисячі пробіг. Так, має бути вам видно, як виглядає салон. А всі вже деталі за телефоном. Hyundai Santa Fe дванадцятого року, чотирнадцять п'ятсот ціна, авто семимісне, два і два дизельний двигун, автоматична коробка передач, сто шість пробіг. Світлий шкіряний салон з перфорацією. Отак виглядає. Клімат-контроль.
Nissan Кашкай плюс два, семимісний, сьомий, ой, перепрошую, дванадцятий рік, дванадцять вісімсот ціна, один і п'ять дизель, сто десять кінських сил, механічна коробка передач, сто дев'яносто дев'ять пробіг. На жаль, не вказаний номер телефону. Ну, показуємо ціни на автомобілі. Тут наш шкіряний салон, є підігріви сидінь, клімат-контроль, панорамний дах. Volkswagen Туарег десятого року, вісімнадцять п'ятсот ціна. Так, сподіваюсь, вам видно. Трьохлітровий дизельний двигун, двісті сорок п'ять кінських сил, автоматична коробка передач, триста вісімдесят пробіг. Так, панорамний дах, старт-стоп. Е, так, не можу вичитати. Безключовий доступ. Дін аудіо. Так воно виглядає в салоні. Підігріви сидінь, звичайно, там клімат-контроль. Toyota рав чотири, чотирнадцятого року, шістнадцять шістсот шістдесят ціна, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач, сто п'ятдесят чотири пробіг. Так, номер є. Ага, зараз покажу. Шкіряний чорний салон, клімат-контроль, підігріви сидінь, механічна коробка передач, фаркоп, парктроніки. Шкода Кодіак. Так, це в нас вісімнадцятий рік, двадцять сім тисяч ціна, двохлітровий дизельний двигун, сто п'ятдесят кінських сил, автоматична коробка передач, сто тридцять пробіг. Так виглядає в салоні. Клімат-контроль.